Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на а, останньому уроці цього е, уривочку відео цього а, уроку, так, про сполучник і м, квітку Цісик. Ми з вами продовжуємо. Рада вітати нових учасників, хто до нас приєднується. Рада бачити, що ви активні, що ви переглядаєте, що ви ставите реакції під відео. Це значить, ви дивитесь, і наша робота благодійного фонду Вадима Столара не дарма. Тому приєднуйтесь, вдосконалюйтесь, і ми розпочинаємо. Так як у нас Квітка Цісик українського походження, є цікаве відео про, тобто відомі факти з його життя, про її родичів. Тому я пропоную вам переглянути, і ми будемо розпочинати, продовжувати розмову про сполучник.
Розказувала, що вона була дуже талановита дівчинка. Вона привозила нам пластинки, тодішні такі великі вінілові пластинки, і серед них була така найперша, фактично дебют Квітки, називалася вона «Іванку». Дуже цікава була анотація до тієї пластинки. Там було написано «Улюблені пісні юних американців». Вона була дуже популярна, але справа в тому, що коли мама її приїздила у вісімдесят третьому, здається, році до України, вона казала, що Квітка не любить виступати перед широкою аудиторією, що Квітка більше любить працювати в студії і, ну, таким чином передавати енергетику свого голосу до, до слухача. Вона коней дуже любила, це я знаю, бо тітка розказувала, ой, наша Квітка дуже любить коней. І вона навіть мала, ну, окрім того, що вона мала машини марки Форда, які їй фірма дарувала з великої пошани, тому що вона була голосом компанії Форд, то вона ще мала також і коней. А на рахунок квітів, вона дуже любила квіти, прості польові, це от маки, волошки, ромашки. І навіть на одному з її дисків вона сфотографована з маками. А ще є один дуже цікавий факт, такий романтичний трошки. В сузір'ї Овена зірка п'ятнадцятої величини носить назву Квітка Цісик. Ці чобітки зроблені були на замовлення Квітки. Але тут, власне, дуже цікава, дуже цікава є орнаментика. Бачите, якщо ви звернете увагу, на ц-, в цьому орнаменті вплетені кольори українського прапора. І тому для Квітки це було особливо дорогим, особливо приємним. Дуже унікальні рукавички, оскільки тут Квітка себе показала навіть не тільки як музикантка, а як художниця. Річ в тому, що ці рукавички розписані рукою самої Квітки. Тут вона зобразила свої улюблені квіти і свою мрію у вигляді птаха, як, якби птахом полетіти на Україну. Всі пісні, які виконувала Квітка, над, над ними працювали два її, ну, найближчі і товариші, і чоловіки. Колишній чоловік Джек Портнер, і про якого вона дуже гарно каже, що це її сердечний друг. Ну, не склалося життя. Вона вийшла заміж вдруге за Дараковича, який Через неї полюбив Україну і полюбив українську культуру і всіляко допомагав, власне, втілити мрію Квітки, співати українські пісні, власне, у тій інтерпретації, у тому виконанні, у якому вона хотіла. І дуже цікаво, як два чоловіки, фактично, можна сказати, ну, мали би бути якби суперники, так, між собою, як вони ем, дуетом працювали для Квітки.
Так, ось такі цікаві факти, так, що вона е, зуміла об'єднати колишнього і е, нинішнього чоловіка для спільної праці і для спільної, е, спільного результату саме про цікава жінка, цікава доля, але я ж кажу, ну, настільки легендарна, що всі її знають. Можливо, не всі знають, хто вона і що вона, але пісні всі чули однозначно, і ми їх з вами теж співаємо, виконуємо, і у нас є різні інтерпретації цієї пісні. А, так, ну і продовжуємо типові помилки, тобто це така величенька частинка остання важлива, і ми як не, коли вживаються ці сполучники. Щоб, щоби, аби. Такі сполучники вживають і вони мають істотну перевагу перед аби, особливо при вживанні в текстах науково-технічного характеру. Проте використання сполучника аби буде цілком доречним, коли мова йде про якусь працю, або ми говоримо про розмовну мову, яка наближена до народно-поетичної. Аби швидко зробити справу, треба застосувати прямокутник. Крім того, сполучник або вживається замість щоб, коли словосполучення зі щоб важко вимовляється. Це називається явище сингармонізму, тобто коли у нас тавтологія, з таким розрахунком, щоб нижче резервуара, ну і так далі. Щоби дуже рідко використовується, він використовується в розмовній і в усній мовній, коли ми, це діалектна більше мова, якщо наступне слово починається з приголосного «би» або «пи», у нас, відповідно, щоб не було щоб, щоб боротися, щоб боротися, да? Б, б. Ми уникаємо, це наша милозвучність, це перші наші заняття, хто пропустив, у вас є можливість наздогнати, подивитися, вони закріплені у нотатках зверху. Тому милозвучність важлива. Далі, сполучник або чи має відтінок суб'єктивної невпевненості, так? Або, або, чи, чи. А сполучник має часто значення вибору. Заходьте завтра або наступного тижня. Візьми це або це, мені це або те. Але якщо ми говоримо про науковий технічний стиль, то саме сполучник або Віддається перевага сполучнику вираженому невпевненості. І і та. Найчастіший вживаний сполучник, що російською мовою, що українською, але російською мовою у нас є, має відтінок розмовності. Ти да я да ми з тобою. Але у нас сполучник цього відтінка немає в українській мові. Але так само один з найпопулярніших позначає приєднання та протиставлення. В останньому випадку перед сполучником ставимо кому, хоча він і сміливий та обережний. Це та в значенні але, так? Коли та в значенні але, але обережний. Сполучник та краще вживати при приєднанні останнього однорідного члена речення до попереднього. Двигун, колеса та кузов. Не і кузов, тобто між, щоб не було колеса і кузов, так, між голосними, теж правило милозвучності. Але дійсно у нас а, і сполучник приєднувальний найчастіше, рідше це сполучник та, який має ознаки і приєднувальності, але і протиставності. Щодо сполучника і, то його треба вживати у складносурядних реченнях і значення поєднання. Щойно говорила про це. Так, ми говоримо, що і – це значення приєднання. Та може бути і приєднаний, і протиставний. Сполучник «й» абсолютно синонімічний до «і». Це одне й те саме. Але е, його вживають теж за правилами милозвучності. Перше правило, тобто два правила є у нас. Перше правило – це чергування, за яким звуки чергуються і на початку слова. Він іде, вона йде. Отже, вона і він, він і вона. І, відповідно, правило милозвучності, щоб не скупчувалось поряд кілька голосних, токарних і фразерних робіт. Ми знаємо, що літера «й» української мови – це літера приголосна. І щоб не було токарних й фразерних робіт, воно для вимови дуже-дуже тяжко. Тому і перше правило, і друге, воно йде за правилом милозвучності. Але щоб не повторювати в одному реченні і, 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 якщо воно не принципово, ми вживаємо «є». Вона і він, він і вона. Можна і так, і так. Але коли у нас дві приголосні, ми обов'язково вживаємо «і». Якщо у нас дві голосні, ми вживаємо «є». Ось такі правила. Сполучник «оскільки». Якщо ми порівнюємо з російською мовою, то в російській мові є два синонімічних а, цьому сполучнику «поскольку» і «как так». В українській мові вживається лише «оскільки». Дуже поширена помилка, коли ми кажемо «як так», так як. Такого не існує. Не треба плутати з прислівником так як, роби так, як сказано. Ми бачимо, що воно пишеться окремо. Але якщо ми кажемо, я не прийшла до, до школи так, як у мене була температура, Оскільки, оскільки, українською лише оскільки. Ну і п'ятий сполучник, якщо, якби, знов порівнюємо з російською мовою, у них є і якщо, і якщо би, і єслі, а то часто робиться помилка якщо би. У нас просто або якщо, або якби. Не треба вживати неіснуючого, не треба поєднувати. Російську, хоча це дуже важко, ми порівнюємо з російською, на жаль, тому що ми прагнемо уникати таких е, помилок і не вживати. Тобто не лише, тобто теорія важлива, ми її проговорили, а тут ми порівнюємо через порівняння. Я говорила про це і на початку наших занять, коли ми говорили про наголос, який неможливо запам'ятати. Але якщо порівнювати з російською, все те навпаки. Да, наприклад, чорнослів у нас чорнослив, там крапіва у нас кропива, Поплавський співає кропива, ти моя кропива. Тобто все через порівняння. Якщо в російській це є, значить у нас цього немає. Якщо в російській в них два сполучника якщо або якщо би, якщо би, у нас або якщо, або якби. Ми не сплутаємо дуже багато. Так само у них як так у нас немає. Як так, як може бути, але як так, як сполучник ми не вживаємо, у нас відповідник лише один, це сполучник оскільки. А, так, ну і ще одна пісня «Місто спить», Квітка Цісик. А, згадаємо Київ, хто, я думаю, більшість з вас в Києві, і ми подивимося прекрасні кадри київського міста. І а, якраз пісня, яка супроводжується.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто Не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час?
Ось такий уривок, так, про наше місто. І ми ось дійсно, але голос, який голос, як зачаровує він, можна заслухатись взагалі. Так, добре, а ми продовжуємо. Знов повертаємось до того, щоб не перепутати, сполучник це чи не сполучник. Ще раз, сполучники пишуться разом. Сполучники можна замінити на інший сполучник. До сполучника не можна представити запитання. Хоч з перцем, зате з добрим серцем. Але проте, тобто, щоб ми щасливими були, ми розпили багатими. Коли б, аби ми б щасливими були. Якщо ми можемо не можемо замінити ворон висміює свиню, але що чорну, ну не звучить. За щось висміює, за що? За те, щоб здавалося слова, коли б здавалося слова. Тобто ми не можемо це зробити, тому порівнюємо, записуємо і розуміємо. Ще раз, до сполучника не можна поставити питання, сполучник буде писатися разом, і сполучник можна замінити на інший сполучник. Коли воно пишеться окремо, можна підставити питання, воно пишеться окремо і не можна замінити сполучником. Насправді все просто. Ви, якщо будете тренуватися, так само про те за те. Про те за те не мають лексичного значення, не бувають членами речення, це ми все про сполучник, і можуть бути замінені на але одна. Все решта ми розуміємо, що воно не буде замінюватися. Це є член речення про щось додаток і не може замінюватися сполучником. Якби щоб теж, якщо це сполучник, воно не має лексичного значення, не буває членами речення, це часточку би не можна перенести в інше місце, але заміна головне на коли б або аби. Якщо це можливо, це сполучник, він писатиметься разом.
Якщо цього неможливо зробити, тому повнозначні слова з часткою, що не відповідають на запитання. Частка «би» наголошені логічно. Я зробила би, якби не те, те, то, те, то. І частку «би» можна перенести до інших частиночок. Тому це дуже важливо. Коли це диктант, коли це усно, ми цього не розуміємо. Якщо нам треба якусь роботу написати, ми там можемо це побачити. Але головне починати з третього пункту, щоб ви могли зрозуміти. Проте за те заміняємо на але однак, читаєте речення, звучить окей, значить це сполучник, заміна відбувається, ми пишемо разом і все добре. Якщо цього неможливо зробити, це не сполучник, він пишеться окремо, це член речення додаток і так далі. Але більш детально ми це побачимо, коли будемо вживати з вами в тексті це шукати і, і відповідно, будемо розглядати це вже безпосередньо в реченнях, в конструкціях. Ну і наприкінці нашого заняття ми з вами надихаємось, надихаємось піснями до перемоги, а так, і співаємо пісні. Ще раз кажу, співайте пісні, це е, допоможе вам гарно вимовляти слова і не помилятися, і не використовувати суржику як таких, тому що пісні легше сприймаються, легше озвучуються. Тому ми надихаємося уривочком пісні «Шлях до перемоги». Я пояснюю домашнє завдання і на цьому ми будемо з вами завершувати.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм З С У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть Дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Так, ось така пісня, дуже патріотична, дуже цікава, проте навіть згадуються всі наші діячі. А тому надихаємо, співаємо навіть таких простих пісень з простим текстом, але це е, вдосконалює наше мовлення, позбавляє нас від суржику, ви навіть для себе не помітите, що ви почнете говорити українською мовою. Ну і плюс е, пісні, вони піднімають настрій, що теж сьогодні теж дуже важливо. Ну і прокоментую домашнє завдання, переважно це квітка Цісик, і інтерв'ю, і унікальний голос, і біографія. Ми, є два трояндова колекція пісень і мікс пісень. А далі обов'язково практика та сполучник. Знов саме не просто, що знайдіть сполучник, а практика спрямована на те, де сполучник, якби чи якби, тобто разом чи окремо. Це все є в теорії, це все є в, тобто в, в, те, в, те, в темі, яку ми записували, ну і відповідно сучасне виконання Христина Соловій і Оксана Муха «Де ти тепер?». Тому надихайтеся українськими піснями, виконуйте домашнє завдання, обов'язково зрозумійте для себе, що таке сполучники, тут дуже багато теоретичних завдань. Я вам дякую за увагу, ми дякуємо благодійному фонду, що маємо можливість записувати ці уроки для вас. Тому на все добре, гарного вам настрою, позитиву та всього найкращого. Па-па!